Всім привітки, друзі! Надіюся, ви скучили, тому що я дуже. Сьогодні у нас з вами наша улюблена рубрика «Турбопояснення за 10 хвилин». Починаємо! Минуле відео з універсалом вам дуже сподобалося, ви набрали достатню кількість вподобайок, тому сьогодні ми продовжуємо і сьогодні ми розберемо усі битви національно-визвольної війни. Готові? Якщо так, то обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, якщо хочете ще більше крутих відео. Ну і також дзвіночок, щоб не забувати про них. Давайте розпочинати. Говоримо сьогодні, як я вже і сказав, про битви національно-визвольної війни. Як ви знаєте, національно-визвольна війна, вона почалася в 1648 році, і почалася вона з битви на річці Жовті Води. Це була перша битва, і відразу хочу сказати, що ця битва була переможною для козаків. Поляки були, чесно кажучи, в шоці, тому що думали, що це знову якесь маленьке чергове повстання, яке ні до чого не призведе. Але козаки разом з татарами в цій битві насадили полякам. Другою важливою битвою, яка по факту відбулася буквально через декілька тижнів після битви на річці Жовті Води, стала битва під Корсунем. Це була друга переможна битва, і тут козаки разом з татарами також перемогли і здобули дуже важливу перемогу. Насправді поляків тут було вже значно більше, але чомусь їм кількість не допомогла. Після битви під Корсунем запорозькі козаки не зупинилися. Вони рушили далі і йшли, виходить, з лівого берега на правий. У вересні 1648 року відбулася Пилявецька битва, де козаки також отримали перемогу. Це була вже третя переможна битва. Значить, ще раз, Жовті Води перша, Корсунь друга, ну і Пилявецька битва стала третьою переможною битвою у воєнній кампанії 1648 року. Далі після Пилявців козаки рушили до Львова, але Львів вони не взяли і його не штурмували. Вони просто взяли його по факту в облогу. Так попросили львівські міщани, тому що не хотіли, щоб козаки руйнували таке гарне з архітектурою місто. Тому вони по факту Львів обійшли. Після Львову рушили до Замостя, і Замостя стало такою, знаєте, кінцевою точкою, тому що Хмельницький розумів, що вже ж зима, татари повернулися назад додому, також і тоді були, до речі, епідемії різні, і козаки вже були значно виснажені після тих всіх битв, які вони виграли. Тому Хмельницький не приймає рішення йти далі і повертається від Замостя назад до Києва. В Києві його зустрічають як визволителя, називають українським Мойсеєм, адже він визволив поневолений Реччю Посполитою український, або як тоді називався, руський народ. До речі, руський, не російський, тому що росіяни Хочуть навіть і це привласнити. Тому не плутаємо російський народ і руський народ. Зовсім різні речі. На цьому воєнна кампанія 1648 року була закінчена. І на початку 1649 року Хмельницький, розуміючи, що він, в принципі, вже помстився за те, що зробив з ним Даніель Чаплинський, він ставить собі нову ціль. А ціль полягала в тому, що Хмельницький хотів вже побудувати козацьку державу, да, козацьку територію, де би проживали козаки, ну і також руський народ. Тому наступною битвою, це битви вже починаються 1649 року, стала битва під Зборовим. От. В результаті цієї битви, до речі, вона також була переможною для козаків. В результаті цієї битви кримський хан наполіг, щоб Хмельницький уклав договір з польським королем, тому, знаєте, ще часто називається першою зрадою татар. Як я вже сказав, в результаті Зборівської битви був укладений Зборівський договір, який, в принципі, був такий собі для козаків, та й для поляків не дуже. Тому на цьому зійшлися і постановили. А постановили те, що утворюється козацька держава з території у межах трьох воєводств: Київського, Брацлавського та Чернігівського. Столицею нової козацької держави мало стати місто Чигирин. Запорізька Січ також входила до складу цієї держави. Козацький реєстр мав становити 40 тисяч осіб. Звичайно, що поляки не хотіли миритися з цим, тому наступну битву, яку вам обов'язково потрібно запам'ятати для того, щоб скласти успішно НМТ чи то ЗНО, це битва під Берестечком, яка відбулася в 1651 році. І битва під Берестечком, на жаль, стала першою програшною битвою для козаків. Чому? Та тому що знову вже вдруге зраджує кримський хан. Як це взагалі все відбулося? Значить, вже починається битва, всі на поготові. Богдан Хмельницький свистить кримському хану: давай, залітай, починаємо воювати. Кримський хан нікуди не йде. Не йде і не хоче. Богдан Хмельницький біжить за ним, каже, що відбувається? Замість того, щоб іти в битву, кримський хан схоплює Богдана Хмельницького і бере його в полон. Козаки в шоці, всі в шоці, без гетьмана лишилися на полі бою. Що робити? І тут вам потрібно запам'ятати діяча, який відзначився в цій битві найбільше. Це був Іван Богун, наказний гетьман війська Запорізького. Хто взагалі такий був наказний гетьман? Ну, можна сказати, це, знаєте, як віце-президент. Тобто, якщо з президентом щось ставалося, треба було його заступника. Так само і тут. Хмельницький був схоплений у полон, тому займатися козацьким військом став Іван Богун. Іван Богун відзначився тим, що він зміг вивести з оточення декілька десятків тисяч козаків, які могли, в принципі, там і залишитися. От, тому якщо ви будете в тестах десь бачити ось цю битву під Берестечком, перший, хто вас має стріляти в голові, не Богдан Хмельницький, ну і не кримський хан, Іван Богун, саме він герой цієї битви. Як я вже й сказав, ця битва, на жаль, була програшна для козаків, і в результаті цієї битви було підписаний невигідний для козаків Білоцерківський договір. Але про це ми детальніше поговоримо з вами на курсі. Як ви знаєте, вже зовсім скоро у нас розпочинається останній курс підготовки до НМТ з історії з нуля за декілька місяців. В себе він включатиме, як завжди, онлайн-заняття, авторські конспекти, зручна платформа для навчання, лекції, чат, куратор, імітації та багато чого іншого. Якщо хочеш дізнатися усі деталі про курс, ну тому що я тут не буду зараз тебе затримувати, розповідати, скільки там всього багато. <laughs> Да? Тому, якщо хочеш отримати деталі, пиши кодове слово нам в Директ, і менеджери тебе повністю проконсультують. Ну а ми їдемо далі. Далі ми їдемо до наступної битви. Це була битва під Батогом. Битва під Батогом, яка відбулася у 1652 році. І тут козаки, як то кажуть, помстилися за Берестечко. Тому що в цій битві вони здобули свою чергову перемогу. До речі, обов'язково треба запам'ятати, що внаслідок цієї битви був підписаний міждинастичний союз між козацькою державою і Молдовою, тому що в цій битві брав участь Тиміш Хмельницький, який якраз таки йшов до Молдови одружуватись з дочкою молдавського господаря Розандою Лупулою. Взагалі, цей союз мав стати дуже важливим, тому що Богдан Хмельницький був в пошуках хороших і надійних союзників, які би йому допомогли в боротьбі проти Речі Посполитої. Але, на жаль, не сталося, як гадалося, тому що вже через деякий період Тиміш Хмельницький помре у битві під Сучавою, допомагаючи своєму тестю. Тим не менш, ще раз запам'ятовуємо, битва під Батогом, 1652 рік, це був реванш за Берестечко і перемога козаків. Ну і наступною битвою стала битва під Жванцем. Під Жванцем, де втретє кримський хан зрадив. Так, там особливо ніхто не виграв, там, можна таке сказати, була бойова нічия. Козаки оточили поляків, але через Кам'янецький договір, який якраз таки підписав кримський хан з польським королем, ця битва по факту стала такою нічейною. Після битви під Жванцем Богдан Хмельницький розуміє, що з кримським ханом вже справи ніякі не потрібно мати. Він переходить під протекторат московського царя. Потім московський цар його зраджує, і він шукає нових союзників у вигляді Швеції, Трансильванії, Валахії. Але це вже зовсім інша історія. Друзі, я вам дякую за перегляд цього відео. Надіюся, вам сподобалося і ви обов'язково натиснете вподобайку, якщо хочете, щоб я випускав ще більше і більше крутих історичних відео. Ну і також напишіть в коментарі, які теми наступних відео ви б хотіли бачити. Чесно, перечитаю всі і виберу реально найкраще. Ще раз дякую всім за перегляд. Обов'язково пишіть кодове слово нам в директ, посилання є ось тут, для того, щоб приєднатися до свого останнього шансу підготуватися до НМТ на високий бал. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі у нових відео!